Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми вам розкажемо про підлітковий велосипед від всесвітньо відомого бренду Apollo, а саме про модель Apollo Neo сім ес на двадцятичотирьохдюймових колесах. Ця модель пропонується для хлопців та для дівчат з різними рамами, а також є версія ес сім Disc, що має м'яку вилку, дискові гальма та інші покришки. Дана модель підходить підліткам з ростом від ста тридцяти до ста шістдесяти сантиметрів. Інші огляди на підліткові велосипеди ви можете подивитися на нашому каналі, а купити цей велосипед ви можете на нашому сайті або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Взагалі лінійка Apollo Neo має невисоку вагу, що буде дуже важливим плюсом для дитини, і це завдяки рамі, що виготовлена з міцного алюмінію шістдесят шістдесят один і ідеально поєднує в собі легкість і міцність, роблячи велосипед зручним і безпечним для молодих райдерів. Естетично приємний зовнішній вигляд і довговічність забезпечуються завдяки гідроформуванню. На байк можна встановити крила. Версія для дівчат має такі самі технічні особливості, тільки верхня труба є з нижнім положенням. Велосипед комплектується підніжкою. Вилка є також з алюмінію, а на версію диск встановлена амортизаційна вилка Zoom з ходом п'ятдесят міліметрів та гарантує, що кожна поїздка буде максимально комфортною та керованою. Алюмінієва конструкція не тільки зменшує загальну вагу велосипеда, а й забезпечує додаткову надійність і довговічність. Колеса діаметром двадцять чотири дюйми зібрані на базі якісних алюмінієвих подвійних ободів, втулок на промислових підшипниках з універсальними покришками. Покришки шириною одна ціла сімдесят п'ять сотих дюйма з напівсліковим протектором, а версія диск має протектор з дрібним шипом, гарантують відмінне зчеплення і стабільність на різноманітних поверхнях, від ґрунтових доріг до асфальту, даючи змогу молодим райдерам з упевненістю досліджувати нові маршрути. Гальмівна система на звичайній версії являє собою вібрейк гальма з алюмінієвих компонентів. На версії диск встановлені механічні дискові гальма, що забезпечують потужне і точне гальмування в будь-яких умовах. Працює вона в парі з роторами діаметром сто шістдесят міліметрів як спереду, так і ззаду. Встановлене ергономічне брендове сидіння, розташоване на підсидельному штирі. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки керму шириною п'ятсот шістдесят міліметрів. Воно встановлене на алюмінієвий винос. Трансмісія на сім швидкостей призначена для впевненого та ефективного катання залежно від умов, що є критично важливим для молодих райдерів, які тільки починають освоювати різні типи місцевості. Із заднім перемикачем Shimano і гріпшифтами Shimano Revo Shift велосипед дає змогу дітям легко адаптуватися до підйомів і спусків.
Apollo Neo сім S – це чудовий старт для молодих і енергійних райдерів, спраглих до пригод на міських вулицях, на бездоріжжі у лісі або на ґрунтах. Ідеальний супутник для молодих райдерів, котрі починають своє катання на велосипедах. А наявність конфігурації дає змогу вибрати підходящий стиль, чи то гірський, чи то катання у місті. Міцна алюмінієва рама та надійна трансмісія від Shimano роблять кожну поїздку безпечною та захопливою. Цей велосипед не просто підтримує активний спосіб життя молодого велосипедиста, а й сприяє розвитку навичок і впевненості на кожному кілометрі шляху. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!